Добрий день, дорогенькі наші друзі. І е, відео це буде для тих людей, хто в нас замовляє хурму на осінь. Тобто ті, які довгоочікувані люди, які записувалися ще з осені, да, і е, вони чекають весь рік, а хтось там влітку записувався, хтось навесні, але всі чекають, і мене, е, мені багато пишуть. Я викладала відео вже, що там, що і як. Ну, зрозуміло, що треба викласти ще, бо мені телефонують люди, а в мене номер такий-то, а як там, а ще такі коментарі бувають, наприклад, там, як там ваша хурма, там, я не знаю, що мені розказати, гарна. <laughs> Там, або там пишуть, е, просто питають, е, там, ну, в общем, задають такі питання обширні, на які треба багато відповідати, часу немає. І я вирішила, ну, ми з Володією вирішили викласти такі відео, показати, ще раз показати наші саджанці. Значить, сьогодні тринадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Подивіться, це живі рослини, бачите? Ми їх викопуємо і продаємо їх із відкритою кореневою. Тобто це не ен ес ка, не закрита коренева, да? А, ен ес ка, що це?
Ну, не важно.
Да, З К,
Нічого, нічого, ну буває.
З, З К С, отак от, ен ес ка, що це я, це я з дитиною математику вчила ен ес ка.
Ну нічого, нічого.
Ото вам і ен ес ка. Так, вибачаю за такий гумор. Так, дивимося, е, дивимося, значить, оце наші саджанці. Це Дар Софіївки. Володя е, поприв'язували ми оце з Володією, бачите, їх давненько, ну, дав, да, вони вже порозв'язувалися.
Вони вже порозв'язувались.
Ось такі самі. Мене, по-перше, давайте я відповім на перше питання. Які у вас саджанці? Я, значить, так відповім. Саджанці всі щеплені на двохрічній підщепі. Е, щепимо ми їх е, весною, навесні, а восени ми їх ре- реалізовуємо. Ціна залежить від розміру кореневої системи.
Міц.
Давай, <coughs> давайте подивимось. Ось, наприклад, така рослинка є, да? Ось такі, ну, приблизно там, от. А от є, є поменша, наприклад, рослинка така, да? Значить, і коренева система в неї буде теж трошечки менше. Да? Є більш міцні дерева. Ну, е, давай сюди зайдемо. <coughs> Оце все ж Дар Софіївський, Володя, у нас, да, по-моєму?
Ну да, цей ряд.
Ну, яка різниця? Даже, от дивіться, ось, наприклад, е, порівняємо, да?
Два ряда оці, да.
Ось таку рослинку і ось таку. Звичайно, що коренева система тут буде краща, ніж у цій.
Ну як викопати ще?
Ну, ні, почекайте, <laughs> не, не, не краща в тому плані, що вона рости не буде, ні. Краще, я маю в виду, більша. Отак от. Рости буде і ця рослина, і ця рослина буде рости.
Володя е, буде копати. Володя копає сам, не дивлячись на те, що до нас в цьому році ми винайшли хлопчика, який до нам прийде і буде допомагати Володі. Але все одно е, Володя не доручає е, тому хлопчику, він, ну, він не буде вичосувати корінь. Тобто він буде йому там допомагати копати, там, е, ну, свої там е, процедури робити. А Володя буде конкретно все одно корінь сам вичосує Володя. Ось, ну, я кажу, Володя, ми це нікому не доручаємо, тільки Володі, бо, ну, е, розумієте, що це, це треба все-таки, як не крути, а мати, як каже мій старший син, мама, треба мати тяму.
Досвід.
<laughs> Треба мати тяму. І Володя, слава Богу, її має ту тяму. <laughs> Ось. Так, то дивіться, ось вони такі. Бачите? Звичайно, коли ми їх будемо відправляти, ми будемо їх підрізати, тому що посилка в нас проходить метр вісімдесят, ми міряємо по Володі.
Так коріння ще пів метра ж.
Е, да, я ще не сказала цього. <laughs> Значить, ми міряємо по Володі, але ж да, ми, ми винімаємо вже з землі, якщо вона отут така, то вона і там отака корінь. Да? То, звичайно, ми е, ставимо її біля Володі разом з коренем і по Володі зрізаємо. Хоча почта е, нам просить, щоб ми робили метр сімдесят, ну ми трошечки такі самовольні, ми робимо метр вісімдесят і нічого нікому не кажемо. <laughs> Тільки вам. <laughs> Отак от, да? Значить, е, що хочу сказати. Друге питання. Значить, я розповіла, рослини, дворічна, дворічна підщепа, однорічна щепа. Тепер е, далі, е, значить, ціна буде залежати від кореневої системи. Тобто, від, чим більша система коренева, тим більша ціна, звичайно. Зрозуміло це. Далі, вони рости будуть всі. І, і малесенькі вони теж будуть рости. Ну, хто займається деревами, той знає, що навіть навіть маленьке дерево ти викопуєш, але у маленького можна навіть викопати всю кореневу систему, воно може піти навіть скоріше. І таке буває, да? Дивлячись це все від того, як ви доглядаєте ці рослинки. Тоді, що я ще хотіла сказати? Значить, подивіться, чому не можна рослини викоп- викопати зараз і вже нам з Володю понабивати е, кармани грішми. <laughs> Ой, чесно кажучи, то таке ще. Так, то таке ще багатство. Як кажуть, е, чим багатим не будеш, горбатим точно. Так, значить, чого не можна? Бо вони ж все-таки живі. І рослини, як би вам хто не розказував, хто б вам зараз не продавав хурму з відкритою кореневою вже викопану, це неправильно. Ну хіба що тільки це більш-менш райони, де вже були приморозки. В нас ще не було приморозків. Подивіться на листочки, вони жовтенькі, але вони всі на місці. Нам треба, щоб облетіло хоч би третина листа.
Хоч би третина листа почала об, е, облітати. Це означає, що рослина вже підготовилась до зими. Значить, її можна вже викопувати, і вона краще перенесе пересадку. Розумієте? Ми теж хвилюємось, бо ми вам даємо, а це наші діти. Розумієте? І мені дуже приємно, коли люди пишуть, а воно прижилось, а воно дає плоди вже, понімаєте? І мені, і Володі це, ну, це залюб... звичайно, хоч, е, хоч, знаєте, хоч, як, як скажу, хоч не розбагатіли, так хоч е, люд, порадували люди нас, хоч, знаєте, хоч люди нас радують тим, що все-таки е, рослини в них ростуть.
Порадували.
Україна крокує, е, хурма крокує Україною. Так, далі. Е, значить, е, я розповіла, що е, хоч би третина листа. До речі, почнемо копати, звичайно, з цієї, бо я думаю, що ми теж хочемо як вимога скоріше, бо вас багато, і треба ще й упаковувати, пересилати. То ми це будемо робити, ну, десь через тиждень ми вже будемо починати викопувати, починати. Але ще е, ну, будемо дивитися все-таки.
Ну, обіцяють приморозки.
Обіцяти не буду. Може дощ піде, може погода якось зміниться. Її ж, ти ж під дощем не будеш копати. Так, ось, наприклад, подивіться на оцю хурму. Переходжу сюди, щоб ви подивилися. Оце в нас по листу видно, що це більш східна хурма. Це нікітська бордова. Подивіться, як її можна копати. Ну, як її можна копати?
Ну, да, зелена я.
Ну, ну вона як бубен стоїть зелена. Ви бачите? Зелене листя, значить рослина ще зелена. Значить, вона ще не, не, не перейшло до неї в ствол, в коріння всі поживні рослини, які потрібні.
Ну, пластичні речовини.
Да, пластичні речовини, мені Володя правильно підказує, які повинні е, сприяти зим, зим, зимові рослини.
Сприяти зиму.
Ну, воно вам треба, воно вам не треба, звичайно. То ще ми чекаємо. Звичайно, що цю хурму нікітську бордову ми будемо викопувати трохи пізніше. Почнемо з Дара Софіївки. Так, ще що я хотіла сказати. Цей рік, ем, значить, давайте я стану, мабуть, отут біля жовтенької, щоб, так сказати, надія вже була у людей, що скоро-скоро, <laughs> скоро-скоро вже будемо, незабаром будемо вже копати.
Незабаром. <laughs>
Да. Е, ще е, готувати ямки можна. Да? Хто там має номер там, до, там, до ста, наприклад, там уже, да, можна копати ями. Ями шістдесят на шістдесят, стандартна яма. Е, можна підготовляти. Е, зразу скажу, що ми, коли садимо віргінську хурму, ой, взагалі хурму, ми з Володією нічого не кладемо в землю. Ну, нічого, то, крім полива, ми їм нічого, нічим не кормимо, ні добрива не даємо. Чому? Тому що вони поїдуть по всій Україні, і е, ну, у нас тут, е, може, ґрунт буде кращий, а десь буде ґрунт гірший. А якщо ми її будемо кормити, звичайно, вона у вас буде гірше розвиватися, а то й взагалі може загнутися. Так? Тому, щоб не було таких проблем. Ми її не підкормлюємо, нічим не кормимо, нічим не підкармлюємо. І самі, коли садимо собі, ми теж нічим не вдобрюємо. Чесно вам скажу, що ми не вдобрюємо.
Але вода.
Єдине, що в нас є, це полив. Да, вона досить вибаглива до поливів. То коли ви її отримаєте, звичайно, знайте, що її треба перші два-три роки гарно поливати, добре поливати. Ну, це вже в мене є відео, там, хто кому цікаво, подивіться, як поливати хурму. Так, е, ще, що ще, ну, мабуть, оце все, що я хотіла сказати. Чекаємо. Ми теж з Володією хвилюємось, як воно все це буде, як воно, нам теж хочеться як вимога скоріше все це. Не хвилюйтеся. Всі, хто записані, я думаю, що всі отримають. І я думаю, що навіть і не тільки основний список, але і резервний список, тому що в минулому році ми, в принципі, всіх охурмили. Єдине, щоб нам тільки не завадила погода. Може таке бути, що ті люди, які вже туди після двохсот, може, записані, то може таке бути. Я не кажу, що це буде точно, але якщо нам помішає погода, то ми будемо щось докапувати навесні. Може таке бути.
Та ми ма- півзими копали в тому році.
Але, <coughs> да, я вибачаюсь, але в минулому році ми викопували її майже, да, майже всю зиму копали її. Ось.
І собі садили.
Подивимось, що буде в цьому році. І садили собі всю зиму її, і пересаджували, в общем, і було все нормально. Ну, мабуть, оце все. Е, не хвилюйтесь. Е, всі, хто має номер, е, ще отаке, да, всі, хто має номер, кому я присвоїла номер і сказала, що ось ваш, ваш номер, значить, це, значить, людина в мене є в моєму списку, в зошиті моєму. Не хвилюйтесь, я тоді, е, як тільки дойде ваша черга, не треба мені дзвонити там і казати. Я просто буду кожному набирати сама і казати, це сад Чередниченків, ми по хурмі. І ми тоді з вами домовимось. Е, ви там перепишете, допишете, що кому треба, там, е, це таке. Е, і тоді будемо пересилати. Ще е, є такий нюанс невеличкий. Ми знаходимося в Дніпропетровській області, ближче, ближче до Павлограду. У нас не, не дуже е, село розташовано, ну, будемо казати, не над трасами, воно більше як в, глуби, ну, в глубинці, якби ми живемо, да?
Ведмежий кут.
Ведмежий кут, Володя каже, да. Так воно і є, скоріше за все. До нас не, до нас складненько добиратися. Е, але якщо у кого є бажання приїхати і самовивозом забрати хурму, це досить, е, у нас це, ну, ми це е, <laughs> раді, да, ми дуже раді цьому.
Раді дуже.
Е, нам не треба мотати, нам не треба все це е, зберігати. Тобто, як да, пересилати, це теж праця окрема і дуже досить нелегка, я вам скажу.
Пересилати.
То, е, якщо у кого є можливість до самовивозу, будь ласка, приїжджайте, телефонуйте, і ми з вами домовимось. Але я хочу ще раз наголосити, не хвилюйтесь, нехай черга не хвилюється, що о, це ви сказали, що нехай вони приїжджають, і вони всі поприїжджають і позабирають нашу хурму. Не хвилюйтесь, я вам скажу, що таких, якщо буде чоловік десять, <laughs> то це і гарно. До речі, я ж кажу, до нас не так просто доїхати, то е, взагалі кожен подумає, почухає затилок та й каже, та ну його, хай краще, да, краще пересилайте.
Та пошта за дешевше, може.
Але, чесно кажучи, нам було б, звичайно, набагато легше і простіше.
Ну, простіше.
До речі, ще один нюанс такий є, це гроші. Ну, всі ми живемо в Україні, всі ми це знаємо, да? Що в нас з фінансами, з картками, що в нас твориться, це ми всі знаємо. То там є в цьому році, я не хочу на камеру це казати, ну всі знають, які є нюанси, то скоріше в цьому році не, ми не зможемо, як в минулому році люди мені телефонували, я казала, як...
Ну, на пошті обмеження просто ввели.
Да, щас, щас, на, да, на пошті ввели обмеження. Ну, люди телефонували, я казала, як хочете, хочете на картку, хочете на, як, при отриманні на пошті, да, оплатите, наложеним платежем.
Ну, наложений платіж обмежений дуже зараз.
Але на пошті зараз нам ввели обмеження, і я вам скажу так, що ми не зможемо надсилати наложеним платежем. То прийдеться платити тільки на картку. То що я і кажу за самовивоз, якщо у людини є можливість приїхати самовивозом, то це ми дуже сприятно, ну, приветствуємо, отак от, дуже приветствуємо. Е, значить, але не хвилюйтесь, ті, хто записані, теж, але гроші в цьому році будемо перечисляти тільки на картку, по-іншому, іншого способу ми не знаходимо. І, е, ну, я думаю, що наш, е, сказ-, е, наша репутація вже, е, вона, я думаю, що, ну, рокам, да, ми, ну, ми, в смислі, не ризикуємо.
Ми їй не ризикуємо. Репутацією.
Ні, я маю на увазі, що е, якщо люди хвилюються хтось за це, да, то всі знають, де наш сад, наш сайт, можна почитати коментарі, люди там пишуть, і брали, як воно росте. Тобто ми не шахраї, морду ще нам, слава тобі, Господі, ніхто не бив, да і бити за що її.
Морду ще не били.
Чесно кажучи, звичайно, це рослини, воно може прийнятись, може не прийнятись, це таке. Один посадив і забув за нього, а тоді каже, а чого воно не росте. Понімаєте? А, а хтось дбає і малесенький, і ви, викохає, і пише, вже в мене вже перший плодик зав'язався. І такі є, понімаєте? То, в принципі, я ж кажу, ми займаємось з Володі О, ми, е, це, це наш, е, я сказати даже, що це такий спосіб заробітку, ні. Це просто наше життя на даний час ж- житті. Ну, на даний час, да, на ч- да, виживання.
Виживання.
Ну, в принципі, ми це любимо. Нам це подобається. І е, ми собі, так сказати, погану карму наробляти <laughs> теж не збираємось. О, тобто, і ще раз нагадую, що ми, ну, ще раз е, кажу о тому, що ми не шахраї, ми звичайні люди, які займаємось хурмою. Так що це на той е, момент, коли люди, е, людям треба, ну я ж кажу, що немо, немає можливості в цьому році, щоб е, була, е, як вона називається, наложний платеж. Ну, нас обмежили на почті. Що ми можемо з цим зробити? Нічого. Е, ось так що та- ось, ось так, така, ну, чесно кажучи, і для нас вона неприємна новина. Я думаю, що і вам теж не всім хоч, хо- хотілося б зразу гроші, а тоді вже, знаєте, як стулья. <laughs> Да. А, ну, ось так. Думаю, все буде нормально, все буде добре, переживемо все це. До речі, е- все буде Україна. До побачення.
До побачення.